Слава Україні! Сьогодні ми розглянемо комплект розмінування протитанкових мін з підривниками типу МВЧ та МВП. В комплекті у нас є ремкомплект запасних деталей, кішка для стягування протитанкової міни самої, установка для зняття МВЧ МВП, ручка з ниткою та два рычага. Для встановлення на підривники типу МВП необхідно одягти цю установку наверх в пази, ось вони, їх тут видно, і зафіксувати з обох боків. Для встановлення на підривники типу МВЧ необхідно розтягнути закрила, що розтягуєш, тут видно пази, і одягаєш на саме МВЧ і фіксуєш, відпускаючи крила. Після того, як ми зафіксували нашу установку на підривнику, нам необхідно взяти рычаг, встановити його ось таким варіантом і провести нитку з-під низу, куди далі буде кріпитись карабін з ниткою і стягуватись. Слава Україні! У цьому відео ми розглянемо використання допоміжного гаку для зняття міни ТМ62. Після того, як сапер повністю перевірив міну щупом з усіх боків та з-під низу, нам необхідно зафіксувати допоміжний гак на корпусі міни та підняти карабін з іншого кінця на будь-яке вільне місце між двома поверхами нашої установки. І одягаємо безпосередньо саму установку. Після того, як ми все зафіксували, ми під'єднуємо допоміжний рычаг та під'єднуємо кішку. Після того, як ми все під'єднали, ми відходимо на безпечну відстань та стягуємо.